Доброго вечора. Зараз я вже дочекалася того часу, коли я можу висловитися з приводу цього поширеного корупційного скандалу, до якого приплели художницю Морозюк. Чекала я, поки вона відповість на свої звинувачення, на своє цькування. Що вона скаже, мені було дуже цікаво. І після того, як я прочитала статтю з тією цитатою, там, де наводився її допис, я побачила, як вона виправдовується, і вирішила висловити свою точку зору про її мистецтво. Про мистецтво це я дізналася позавчора з ролику відомої журналістки-цензора Марини Данилюк-Ярмолаєвої. Разом із цим корупційним скандалом. Коли я починала дивитися ролик Ярмолаєвої, там, ну, явно клікбейт був, тому що до пуття не було ані про схеми розказано нічого. Я сподівалася, що ми почуємо про відмивання грошей на галереях, там щось таке. Але нічого цього не було. Стверджувалося тільки те, що Морозюк – це куплений успіх, що це просто штучно розкручена особистість, штучно розкручений митець. І з усіх її робіт було показано тільки оцей мурал. Оцей. Здається, що саме це фото і було там. І я побачила, що нібито, ну, композицію дуже і дуже. Думаю, я подивлюся, що це за художник такий, чи справді вона є такою нездарою, як про неї стверджують, тому що е, журналістка не навела жодних обґрунтувань, вона навіть своєї думки не висловила, тим паче не було ані процитовано мистецтвознавців, ані навіть статтю якусь знайшла, лайливу статтю якусь там прочитала, нічого подібного не було. І саме тому я вирішила поставити ось такий запит на Гуглі, подивитися, що я побачила. В цілому, мені особисто, як обивателю, картини Морозюк дуже-дуже сподобалися. Вони позитивні. Тут виконано цілком завдання абстракціонізму, ба більше воно перевиконане, тому що вона не тільки, ну, повертає внутрішній зір глядача на самого себе, на свою ситуацію, на своє життя, вона ще й дуже позитивно мотивує. Я хочу сказати, що цьому позаздрив би сам доктор Еріксон. Ось, а все те цькування проти Морозюк, ну, явно носить е, характер якогось заказняка. Чому я так думаю? Тому що деякі автори, які лаяли її, знову ж таки, абсолютно без будь-якої аргументації, не показуючи її роботи, що дуже і дуже важливо, на мій погляд, в, такої, в такій справі, вони згадували про те, що хтось замовив Морозюк картину на подарунок Зеленському. І я так думаю, що це було центральним взагалі моментом того, що ось ми нарешті знайшли пресловуту корупцію Зеленського. Дивіться, яка корупція Зеленського. Хоча насправді Зеленський там десь і, і збоку припеку, і до того ж Морозюк, взагалі її мистецтво не має жодного стосунку до корупції її у цих знайомих. Хто їх називає родичами, вона зараз отут написала вже в статтях, таблоїд публікував, і там наводиться допис її цілком, що вона знайома з Романом Гринкевичем всього лише п'ять місяців. З них два місяці вони в заручинах, тому не можна вважати Гринкевичів за її рідню. Ви вибачте, вона може кинути цього Романа, вона сама сказала, що якщо його засудять, вона з ним розлучиться, вона не, а ми не зможемо бути разом, вона сказала. Тобто називати її, їх її родичами, це, ну, натяжка дуже велика. Те, що вона сама себе зробила, я можу повірити, тому що е, отут один я теж знайшла гуглом відео, де один е, розказує про те, що це куплений успіх. Ну, купити Притулу, який ходить під Пінчуком, ви знаєте, це треба, я так думаю, дуже і дуже багато грошей, як мінімум. І що той Гринкевич, ну, до речі, у чому весь цимус? У тому, що про Гринкевичів та їхні схеми, про те, що вони у деталях, в подробицях, те, що слід було б очікувати від політичних журналістів, нам таки нічого не розповіли. Якщо цей Гринкевич вже багатший за Пінчука, то, ну, це дійсно стає цікавим, як вони купили пів, півкраїни, як вони всю богему купили, як вони купили бренди, які почали ви, випускати з роботами цієї Морозюк, там якісь вироби, як вони купили, підкуповували людей, що це за підставні особи такі серед зірок, зірки, як підставні особи. Як таке могло бути?
Знову скажу, що Марина та інші її поплічники в, ці, в цьому цькуванні, вони не описали схему відмивання грошей, вони не описали схему самого крадійства на контрактах МОУ, нічого. А натомість було просто тупе цькування, тупе облаювання цієї Морозюк. Звісно, що дівчина не ідеальної поведінки, вона все просто все поставила на те, щоб стати відомою, щоб заробляти якомога більше, але так роблять усі художники. Почитайте біографії великих художників, те саме, до того ж вони, вона стверджує, що вона не брала грошей від цього романа, і вона, у неї є тільки два подарунки, це прикраси, типові жіночі подарунки. Що я можу сказати? Ви почитайте про художників, великих художників, тих самих там доби відродження, від кого вони брали гроші, хто замовляв їм портрети, хто їм замовляв розписи, архітектуру, до якої досі ходять натовпи туристів, я маю на увазі Ватикан, Мікеланджело Буонарроті і таке інше. На кого працювали ці художники, як їх цькували за їхнього життя. Ви теж це все почитайте, подивіться, а потім вже виносите якісь судження. Беруться судити про мистецтво люди, які нічого абсолютно не розуміють в ньому. Це перша частина критиків такого ж типу, а друга частина критиків такого ж типу – це люди, які просто займаються смаківщиною. Тобто вони свій власний смак, вони, їм не подобається взагалі абстрактний живопис, і цей живопис, зокрема, їм не подобається, саме тому вони починають там сипати якимись там термінами мистецькими, мистецтвознавчими, і все, і більше нічого. Нічого за цим не стоїть. Саме тому я бачу, що я бажаю Морозюк відстояти свою честь і гідність, а на журналіста Плінського, який розпочав це все, написавши свою, ну, скажімо так, інформацію, так, то вона людина не бідна, вона могла б подати на нього до суду. За, на відновлення репутації, бізнес там і все таке інше. Я так вважаю, що журналісти, вони мусять відповідати за ту інформацію, яку вони публікують перед загалом. Вони збурили, цей Плінський збурив не лише все, всю журналістську спільноту, він ще й людей збурив.
Він дискредитує людину незрозуміло заради чого. Тому що те, що він написав, це не є фактами, це є просто здогадами. Він ніяк це не довів. Він не навів, що, що той вкладав в неї гроші. Вона каже, що він у неї гроші не вкладав. Вона каже, що це брехня. Зустріньтеся у суді і доведіть, хто тут правий, а хто винуватий. До мистецтва це не має жодного стосунку. Мистецтво Морозюк дуже хороше, мені воно дуже подобається. По-перше, це просто гарно, просто красиво. А по-друге, це дуже добре мотивує, надихає, це змінює дійсно погляд на ситуацію, хай там вона, яка вона є, і робить це саме в позитивному ключі. Тому я бажаю Морозюк подальших творчих успіхів і більше не зв'язуватися з неперевіреними мужиками, тому що е, те, що зараз з нею відбулося, це ще не так важко, як могло б бути, якби вона справді вийшла за нього заміж, і в них було би спільне майно. Дякую за увагу.